Доброго вечора, шановні. Давненько я не була на цій локації, але сьогодні так під вечір, бачите, сонечко сідає, та вже сіло, по суті, в нас. Це за горою, ми під горою на долині. І подивіться, це йде відлив. Давненько вже так не було, обміліла так ріка. Ну, це я на взвиршках, бачите? О, туди вода йде в залив. Ну, це така річка, я все забуваю, якась складна назва в неї. Бачите, вода туди і туди, а туди от океан. Ну, кілометрів 15, напевно, звідси, якщо так напряму дивитись. І дуже гарно виглядає вечір. Отак от. Долина Мемрамкук. Тихо, спокійно. Люди відпочивають.